Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Ці слова присвячені видатному поету, художнику, громадському діячу Тарасу Григоровичу Шевченку. У 2014 році вся Україна святкує 200-ту річницю з дня його народження, адже саме в житті українського народу він відіграв неабияку роль.
Кожний великий народ має свої визначні постаті. Такою визначною постаттю для нас, українців, є Тарас Григорович Шевченка. Він був і залишиться великим митцем, людиною з незвичайною долею і надзвичайним мистецтвом. І він здобув велику світову славу.
З метою вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка по всіх куточках України проводять безліч заходів. Не оминула ця подія і приміщення Центральної районної бібліотеки, де для працівників районних та міських бібліотек було проведено захід, присвячений життю та творчості генія української літератури. Серед присутніх на заході були представники районної влади, громадські діячі, працівники музею та працівники масової інформації. Першим до присутніх звернувся голова Новгород-Сіверської райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман.
Відзначення 200-річчя ювілею Великого Кобзаря – це свято кожного українця, яке об'єднує народ нашої держави. Вірю, що вшанування імені Тараса Шевченка не обмежиться заходами до ювілейної дати 9 березня.
Адже саме 9 березня святкуємо день народження славетного Кобзаря. Та найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише після смерті – невмирущу славу та захоплення його творами, які й досі збуджують мільйони людських сердець. Як зазначив голова Новгород-Сіверської районної ради Олег Бондаренко, проведення заходів, присвячених Тарасу Григоровичу Шевченку, є дуже актуальними.
Мені було дуже приємно взяти участь в такому заході, як вшанування 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що в кожного українця, в кожній сім'ї є примірник Кобзаря, і цей примірник, творчість Тараса Шевченка є дороговказом, вона актуальна для кожного патріота, для кожного громадянина України. І дуже приємно, що на районному рівні відбуваються такі заходи.
Тож сподіваємося, що і наступні покоління будуть пишатися тим, що українська земля мала такого сина, як Тарас Григорович Шевченко.